Чому у Human треба правильно вилучати дітей з класу, коли вони вибули? На останніх сторінках у нас є номер особової справи, дитина, дата народження, і ось тут текст «Вибула до», і треба вказувати куди, і номер наказу. Тобто ці дані переходять у журнал. Тому треба вказувати реальний номер наказу, як у школі, і куди дитина вибуває. У списках класах такі діти висять, але з позначкою, що вони вибули. Тобто усі діти, які вибули після першого вересня, треба робити через автоматизований наказ Human. Коли ви завантажите журнал, це буде видно. Також як заповнити анкету свого учня. Дивіться, ви заходите в свій клас, в учасники, обираєте будь-яку дитину, три крапочки, навчальний профіль. І натискаємо, тут ви можете додати батьків, опікунів, але головне редагувати. І ось тут вносити всі дані дітей, номер особової справи, ідентифікаційний код, якщо є, ну і де дитина проживає. Ці дані переходять до журналу. Як створювати автоматизований наказ, що дитина вибула? Якщо ви адміністратор закладу, то ви маєте перейти в документообіг, в накази для учнів, створити наказ будь-якої з цих кнопок. Далі обираємо назву наказу. Автоматизовані накази – це ті, які будуть відображатися в журналі і автоматично приберуть дитину, ну, позначать дитину, вибувши у всіх списках, або переведуть до іншої групи самостійно, тобто не треба буде вручну перекидувати дітей. Тобто переведено до іншого закладу, переведено до іншого класу, оці всі ще помаранчеві. Інша група предмет, вибув, про вибуття і про зарахування. До речі, про зарахування теж можна робити наказ, хоч і не автоматизований, але потім він буде працювати. Так, про вибуття, ну або переведення. Натискаємо, вказуємо обов'язково дату, від якої цей наказ. Це важливо, тому що дитина у з цієї дати в журналі ми не зможемо ставити її оцінки. І саме там буде стояти позначка у журналі друкованому «Вибув». Номер наказу. Обираємо тут одного або кількох учнів, можна одразу кількох обрати. І обов'язково вказуємо, куди вибув. Краще, звісно, по одному учню, вони, в принципі, у різні школи, але буває, що там п'ятеро учнів в одну школу вибули. Ну, так. І натискаємо «Створити». Після цього у списках класів діти будуть позначені, що вони вибули, а у журналі буде видно, куди вибула дитина.